Працівники школи. Хотілося б від щирого серця побажати вам у цей святковий день здоров'я, успіхів, натхнення в праці, особливо щастя, здоров'я, а найбільше миру, тому що сьогоднішній день у нас в Україні <clears throat> є немирним, тому що у нас є велике лихо на території нашої держави. Це зовнішня агресія сусідньої держави. Сьогодні минає рівно 75 років від початку Другої світової війни. Війни, яка забрала 50 мільйонів людських життів, 50 мільйонів трагедій. І хочеться сьогодні в цей день, щоб всі українці згуртувалися навколо цієї страшної проблеми, яка є у нас в державі, об'єднали свої зусилля і змогли перемогти це страшне лихо. Учні нашої школи, старшокласники, члени парламенту підтримали акцію українських школярів подарувати замість квітів на 1 вересня вчителям свої усмішки, а кошти, зібрані від цієї акції, передати на потреби воїнам акції АТО. Наш шкільний колектив вийшов на зв'язок із військовою частиною номер 3011, яка знаходиться по вулиці Ленінградській. Бійці цієї частини постійно знаходяться в зоні АТО, ведуть героїчну боротьбу із страшним ворогом, який напав на Україну. І тому ми дізналися, які найбільші, скажімо, потреби є у солдатів. Це рації, які потрібні для зв'язку. Ті, що в них є, вони застаріли. І тому ми хочемо збирати кошти, купити їм необхідні рації і передати для того, щоб вони змогли успішно і швидко завершити свою боротьбу. Я думаю, що наш народ, він єдиний, дружній. І є така звичка у народу під час лиха, проблеми об'єднувати свої зусилля, незважаючи на те, великий ти чи маленький, старий чи молодий. Але я думаю, що ми зможемо це зробити. Ми матимемо перемогу в Україні. Народ наш великий, єдиний. Слава Україні! Ми з старшокласниками пройдемо по всім класам і зберемо гроші в скриньку. І учні матимуть змогу допомогти цим вчинком армії, купити рації і передати нашій військовій частині. Бажаю вам здоров'я, успіху і миру.